Про те, що пляжі від Ланжерону до шістнадцятої станції Великого Фонтану можуть відкрити після п'ятого червня, заговорили тиждень тому. На хвилерізах обіцяють поставити сітки, у воді буйки, на пляжах і траверсах рятувальників, а поруч облаштувати укриття. Але фактично пляжний сезон почався набагато раніше. Людей міни не лякають.
Почему не страшно, может, вол- волнорез есть? Он все-таки немного защищает, я так понимаю. Потому что приплывали мины в прошлом году, насколько я знаю, это где открытые пляжи. Без, без волнореза.
Так само, як нічого не лякає і місцевих бізнесменів. Офіційно пляжі закриті, а настили на піску на місці. Наприклад, цю ділянку на дванадцятій станції фонтану підприємці орендують законно, але всі документи на конструкцію не узгодили. сімнадцятого травня власникам видали припис зупинити роботи, але вже за тиждень будувати почали знову.
На теперішній час діють спільний наказ Одеської районної військової адміністрації та оперативного угрупування військ «Дунай» від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року про деякі заходи з підготовки до часткового доступу на ділянки узбережжя Чорного моря у межах міста Одеси в умовах правового режиму воєнного стану, а також розпорядження міського голови від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року про заходи з підготовки до часткового доступу громадян на ділянки узбережжя Чорного моря у межах міста Одеси в умовах правового режиму воєнного стану.
Виходить, що все це має нібито убезпечити відпочивальників від мінної загрози. Але чи з'являться у воді спеціальні сітки та буйки, будівельники про свої плани нам нічого не пояснили. Самі одесити у запропоновані заходи безпеки теж не надто вірять.
Ну, буйки, понимаете, если где-то мину сорвет, мины-то устанавливали, это точно. Вот, если где-то сорвет, она поплывет, и никакой буек ей не помешает.
Лише на сітки не покладаються і в Одеській районній військовій адміністрації. Там кажуть, за морем у пошуках мін спостерігатимуть спеціально екіпіровані рятувальники.
Нічого кращого, аніж спостереження візуальне на морі не придумали. Це буде попереджувальні заходи, які не дозволять нам зіткнутися з тим, що можливий засіб ураження потрапить до сітки, так скажу.
А ось сусідній пляж, де вже є буйки. Відпочивальників багато, море тепле і всі купаються. Хоча про це і так знає вся Україна з численних записів в Телеграмі або Тікток. Бо люди й гадки не мають, що на пляжі не лише відпочивати, а й фото та відео знімати не можна. І десь тут мають бути таблички з нагадуванням про це.
На морі функціонує зернова угода, яка забезпечується силами оборони.
Безпека проходження судно, суда, суднами зернових коридорів забезпечується силами оборони. Знімаючи море, знімаючи цю локацію, ви висвітлюєте діяльність сил оборони, в тому числі, що заборонено під час воєнного стану. І, відповідно, передбачена відповідальність в Кримінальному кодексі статтею сто чотирнадцятою.
А це на хвилиночку стаття про шпигунство. До речі, журналістам, аби познімати заборонену зону, потрібно узгоджувати свої дії з військовими. Чи відкриють офіційно пляжі, буде відомо незабаром, коли спеціальна комісія перевірить узбережжя та надасть висновки. Віктор Добринін, Олександр Бончев, Перший міський.